Астрологічний гороскоп для стрільців на січень місяць 2025 року. З 1 по 11 січня це гарний час для аналізу фінансових планів та пошуку нових партнерів, нового підходу до стилю роботи. Можливо, ви станете працювати вдома або створите свою майстерню. Однак будьте обережні, щоб уникнути конфліктів з партнером або надмірної агресивності. Ослаблення функціонування нервової системи призводить також до зменшення відчуття реальності. В цей час ви схильні обманювати своїх близьких, щоб позбутися відчуття обмеження. З 12 по 20 січня – період, коли потрібно знайти креативні рішення та вивести ідеї на новий рівень, але надто оптимістичні або надто грандіозні наміри будуть спокушати протягом цих днів на надмірну доброту, марнотратство, нереалістичні планування або комерційні справи з невиправданим розмахом. Протягом цих днів варто було б докласти вольових зусиль, оскільки ви явно пересичуєтесь їжею і алкогольними напоями. Це сприятливий час для романтичних побачень. З 21 по 31 січня величезна духовна енергія, що впливає на інших, і живучість. У негативному аспекті бажання зруйнувати все навколо. Люди будуть відчувати від вас потужну енергію, яку тяжко втримати. Не поспішайте приймати рішення під впливом емоцій. Навчіться втримати агресію та перенаправляти енергію в конструктивне русло. Контролюйте свої слова та уникайте необґрунтованої критики чи маніпуляцій. Дайте собі час на аналіз ситуації, щоб уникнути поспішних висновків. Будьте обережні в документах і уникайте поспішності. Це гарний період для розвитку відносин і укріплення емоційних зв'язків. Рунічний гороскоп. З 1 по 11 січня руна Ансус. Цей період потребує ясності в спілкуванні. Будьте відкриті до нової інформації, адже слова, сказані зараз, можуть мати вагоме значення для вашого майбутнього. З 12 по 20 січня руна Тейваз. Сила волі та цілеспрямованість призведуть вас до успіху. Не бійтеся долати труднощі. З 21 по 31 січня руна Гебо. Партнерські стосунки вийдуть на перший план. Варто працювати над гармонією та взаємодією з іншими. Гороскоп здоров'я. З 1 по 11 дотримуйтесь режиму сну та уникайте стресу. Нервова система потребує відпочинку. Ваша імпульсивність може призвести до травм. Будьте обережні у фізичних навантаженнях. З 12 по 20 січня збалансуйте фізичну активність, щоб уникнути перенавантажень. Є ймовірність зниження концентрації або втоми. Варто звернути увагу на якість сну та уникати переїдання. З 21 по 31 приділіть увагу травній системі та уникайте переїдання. Також переїдання, <laughs> можливість конфліктів і ризиків фізичних ушкоджень. Уникайте імпульсивних дій. Гороскоп снів. З 1 по 11 сни відображатимуть емоційні переживання, вони можуть підказати шляхи вирішення старих проблем. Сни цього періоду будуть емоційно насиченими, можливі сюжети, що розкривають ваші страхи чи невирішені питання минулого.
З 12 по 20 січня пророчі сни. Звертайте увагу на символи, які здаються незвичними. Вони можуть допомогти вам знайти рішення в складних ситуаціях. З 21 по 31 сни будуть містичними та символічними. Вони допоможуть знайти духовні відповіді. Звертайте увагу на повторені образи.